Лунає кришталевий звін, запрошує на свято Він, запрошує в садок усіх, нехай лунає в залі сміх. Казковий час прийшов до нас, хай здивує щастям вас, зустрічайте наші чудові малята. Сніг кружляє весело, радує, малесенька та сніжинка, ніжна і не Ніч ніч зоря Світочка на толя не зажарується на цвітуся за земля. 地铺满。 i thought Добрий день, вітаю вас у цей чарівний час, а я зимонька зима, чарівниця снігова, в мене настрій причудовий, кожушок вдягнула новий. Добрий день, зимонька зима! Бачимо настрій в тебе гадний, а що близько, я таке казковим сяйвом. Це чарівні сніжинки, а покажи нам, будь ласка, тоді запрошую вас у казку. Першу сніжинку беру, чудо вмить і наяву. Малята, дивіться, ніби чудо якесь казкове, блакитна сніжинка, оце так диво. Симонька зима, в нас також є сніжиночки блакитні. Виходьте до нас. Беру чудо вмить і наяву. Малята, подивіться, яка свібляста сніжинка, ніби казкове чуде. Чудо оце так диво, так, малята, два на ялиночку. Зима, стільки снігу намила, принесла з собою, стільки радощів та сміху, тільки б вистачило сил танцювати, співати. Ех, де мої помічники, маленькі сніговички. Лайтя с ним не руками, я тяжелю руками. кому же снігу біма Сніг летить, кружляє всюди, Холод нам тепер не чуда. Зима настала, раз-два-три, ти на місці не сиди. Тут руки є монішки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки раз-два-три, ми кружляємо, просимо пісні, співаємо Три разом ха! грати почали, сніжки летять, малят багато, всі веселяться так завзято. Просимо тисів, співаємо Зима прийшла, все блищить, сніг навколо все летить, Зимонька красуня тут, як же весело дні йдуть. Зима прийшла, все блищить, сніг навколо все летить, зимонька красуня тут, як же весело дні йдуть. Телиця прийшла до нас зима. на дворі лютий холод, морозить нас вона. Добрий день зайчику, що трапилось в тебе? День, я так змерз. Малята, і рукавички свої замула. ой Ой-ой-ой, малята, а ми з вами можемо допомогти ага! зайчику? Так, давайте допоможемо відшукати. Ну що ти, зігрівся вже? Ой, я так зігрівся, мені так тепло. Бачите, Малята, яке ми добру справу зробили. А Давайте ми зайчику ще покажемо, як ми вміємо весело та цікаво гратися. Давайте пограємо, зайчика запросимо, зимушку, сніговичка. Швидше вибирай і ручками примерзай! Нас морозом не злякати, біжимо скоріш гуляти! Відшукай ніжками примерзай. У нас морозом не злякати біжимо скоріш гуляти.

За це чудове свято. І танцювали, і співали, в гарні ігри грали, але час мені поспішати. Дякуємо тобі, зиманька зима, за таку казкову казку, так, малята? Я вітаю вас різдвом Христовим і нехай зірка, яка осяяла 2000 років тому, осяє ваше оселі, осяє ваше серця, наповнить його миром, духовністю. Добро, нехай Господь принесе мир нашій країні, нехай благословить нашу Україну, нехай благословить наших дітей. Я вам дуже дякую з Різдвом Христовим.